Привіт усім! Радий знову вас бачити. Сьогодні ми з вами швиденько пролетимо нашою сонячною системою і пригадаємо все найцікавіше, що ми вивчили у третьому розділі. Ну що, готові до космічної мандрівки? Ось наш план польоту. Поговоримо про те, як ми взагалі дивимось на зорі, зазирнемо до нашого космічного дому, познайомимось із гігантами і е, дрібнішими мешканцями системи. А наприкінці поміркуємо над великими загадками Всесвіту. Полетіли? Отже, почнемо з найпростішого, з того, що може зробити кожен із нас. Просто підняти голову і подивитись у нічне небо. Але як зрозуміти, що воно нам показує? І тут одразу виникає головне питання. Ну справді, як? Зірки ж неймовірно далеко, до них не доторкнешся, зразок не візьмеш. Як же тоді астрономи їх вивчають? А вся справа у світлі. Уявіть, що телескоп – це така собі велетенська лійка. Тільки збирає вона не воду, а світло від далеких-далеких зірок. Чим більша ця лійка, тим більше слабеньких промінчиків вона може вловити. Саме так ми і бачимо об'єкти, які для нашого ока просто невидимі. Знаєте, люди з давніх давен любили порядок. Навіть у хаосі зірок вони бачили фігури і називали їх сузір'ями. Це були їхні перші карти, їхній давній джі пі ес, а ще герої неймовірних історій та міфів. Тобто, сузір'я – це значно більше, ніж просто наука. Це, по суті, частина нашої культури. Подивіться, як зоряне небо надихнуло, наприклад, Вінсента Ван Гога. Його знаменита картина «Зоряна ніч» – це ж справжня емоція від споглядання космосу. Гаразд. Від далеких зірок повертаємося трохи ближче. До нашої власної космічної домівки, до сонячної системи. А в її центрі, звісно, наше Сонце. А як же запам'ятати всі планети по порядку? У нашому підручнику є чудова підказка, така собі лічилка. Маючи великі здібності, малий Юрко співає українські наспіви. Давайте спробуємо разом. Перші літери слів – це перші літери назв планет. Зручно, правда? Перші чотири планети – це так звана земна група. Це кам'янисті світи і кожен зі своїм характером. Ось дивіться, Меркурій розпечений і найближчий до Сонця. Венера – така собі загадкова сусідка, яка обертається у зворотній бік. Ну, наша Земля, тут все зрозуміло. І Марс – червона планета, де розташована найвища гора в усій сонячній системі. Вулкан Олімп, тільки вдумайтесь, заввишки двадцять сім кілометрів.
Так, залишаємо кам'янисті планети позаду і вирушаємо далі, у царство справжніх гігантів. А разом з ними там мешкає і різна космічна малеча. Отже, головне, що треба пам'ятати, у нашій системі є ніби два табори планет. З одного боку маленькі й тверді, як наша Земля, а з іншого – велетенські газові кулі без твердої поверхні, зате з розкішними кільцями і цілою армією супутників. Ну яка разюча відмінність! Але ж сонячна система – це не тільки вісім великих планет. Тут повно інших об'єктів. Це і карликові планети, як от Плутон, і цілі пояси астероїдів, і, звичайно ж, комети. Такі собі брудні сніжки, що літають космосом, залишаючи красиві хвости. Добре, ми вже знаємо, що і де знаходиться в сонячній системі. Але звідки, як ми змогли все це так детально роздивитись? Адже просто в телескоп всього не побачиш. Все просто. Ми відправляємо туди роботів-розвідників, ну тобто космічні зонди. Це ціла спецоперація. Спочатку апарат просто пролітає повз планету і фотографує її. Потім, якщо все добре, він може вийти на її орбіту і стати штучним супутником. А найвідважніші навіть сідають на поверхню. Це, по суті, наші очі і руки за мільйони кілометрів від дому. Але знаєте, є й інший бік медалі. Кожен запуск, кожна місія залишає по собі слід. І зараз навколо нашої Землі літає понад десять тисяч об'єктів, які вже не працюють. Це і є космічне сміття. І це насправді серйозна проблема для майбутніх польотів. І от що цікаво. Чим більше ми дізнаємося про наш дім, сонячну систему, тим більше виникає глобальних питань. Наприклад, а ми одні такі у Всесвіті? Це питання колись поставив видатний фізик Енріко Фермі. Подумайте самі, у Всесвіті мільярди, трильйони зірок, дуже ймовірно, що біля багатьох із них є планети. То чому ж ми досі не почули жодного сигналу від космічних сусідів? Де всі? І це при тому, що ми вже знайшли понад тридцять планет за межами нашої сонячної системи, які розташовані в так званій зоні життя. Тобто на них потенційно може бути рідка вода. А вода – це, як ми знаємо, ключова умова для життя. Наше уявлення про Всесвіт постійно змінюється. Колись усі були свято переконані, що Земля – центр усього. А потім прийшов Миколай Коперник і, по суті, сказав: вибачте, але все не так, це ми крутимось навколо Сонця. Уявляєте, який це був шок? Справжня наукова революція.
А ось так виглядає наша повна космічна адреса. Просто подивіться на неї. Вона дуже добре допомагає усвідомити, наскільки ж величезний наш Всесвіт і якою крихітною, але водночас унікальною є наша планета. І ось ми знову повертаємося до цього питання «де всі?». Чіткої відповіді досі немає. І знаєте що? Мабуть, це й на краще, бо це означає, що попереду нас чекають найцікавіші відкриття. Тож не переставайте дивитися на зорі і ставити питання. Хто знає, можливо, саме хтось із вас колись і знайде відповідь.